Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогодні у нас Trap Digest, тому вмощуйтесь зручніше, адже ми будемо говорити про Каньє та його фешн-погляди, новий альбом Snoop і Dre, Lil Baby та багато іншого. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Kanye West stunt run for president.
Kanye West.
Kanye West.
Kanye West feeling the backlash from his recent social media rants.
Каньє Вест став зіркою показу Balenciaga після епічного кетволка по подіуму, що нагадує весілля в українському селі. Його лук нагадує сталкера із зони відчуження, він буквально із нічого створив новий інфопривід після того, як у мережі почали ширитись відео, де його підопічні ходять у футболках White Lives Matter. Damn boy, вся Америка просто взірвалась. Футболку, яку він надягнув теж із текстом White Lives Matter, він підготував спеціально для YEEZY Season 9 фешн-шоу, яке проходило у Парижі. Ще більше підлило масло у вогонь фото Каньє та Кендіс Оуенс, яка є правим політичним експертом, до якої він приєднався останніми роками у відповідних тішках із написом White Lives Matter і зображенням папи Івана Павла II на передній частині. Sheesh! Різні моделі, в тому числі і 18-річна дочка Лорен Хілл Села Марлі, також носила цю футболку на подіумі під час ексклюзивного заходу. Антидефамаційна ліга, яка вважає гаслом ненависті «Життя білих має значення», яке використовували прихильники переваги білих у відповідь на рух «Життя чорних мають значення», який набув популярності після смерті Джорджа Флойда від рук поліції Міннеаполіса у 2020 році. Проте це, здається, не турбує Кані, який у вівторок 4 жовтня опублікував жорстку відповідь на суперечку в своїх Instagram Stories. "Усі знають, що Black Lives Matter була шахрайством", написав він, посилаючись на багатомільйонні фінансові скандали, які переслідували організацію. Тепер усе закінчилось, немає за що. Останніми роками Каньє Вест неодноразово піддавався критиці за коментарі про расу. Під час насиченого подіями виступу на TMZ Live у 2018 році реп-магнат припустив, що рабство було вибором. Я думаю, це тільки початок, і ці новини про Каньє будуть ще довго мусолити. Йдемо далі. 50 Cent сказав, що його документалка про BMF Black Mafia Family вийде 23 жовтня. Це доповнення до серіалу Black Mafia Family про один із найкрутіших наркосиндикатів США.
Free Big Meech. До речі, в цьому серіалі знімається його син Big Meech молодший. Ця документалка змусить нас подивитись на речі під іншим кутом. Відео про BMF я робив ще рік тому, можливо, я перезніму його українською. Але в двох словах, брати Фленері, Big Meech і Southwest T створили вуличну злочинну корпорацію та хаслили банкротчики мільйонами мільйонів. Також 50 нещодавно запостив відео з Куліо, який респектував йому на початку кар'єри. Та 50 пустив сльозу з цього приводу у своєму інстаграмі. RIP Куліо, спи спокійно, легенда. Також 50 буде знімати серіал розслідування про смерті реперів. Lil Baby, фрешмен всіх фрешменів, зірка Атланти, готує новий альбом аж на 23 треки. Без делюкс версії 23 треки та 7 гостьових куплетів. Нещодавно він дропнув сингл Detox. Lil Baby додав, що йшов до цього давно, і ось це трапилось, адже він працює на повну full-time hustler. Думаю, що без Гани цей альбом не обійдеться. Free Gunna, Free YSL, Sled Sled. Новини із Запорєбріка. Російський репер Волкі наклав на себе руки через війну, написав предсмертну записку та покінчив із життям. Бо вбивства — це не його тема, знаєте. Про це написали навіть іноземні ЗМІ, такі як Hip Hop DX. Snoop Dogg почав фантазувати та розмірковувати, що було б, якби Пак і Бігі були живі на Олімпі, був би він, Пак, Нас, Big J. І тут Асапа понесло, як кажуть. Також він дав респекти Хові, Кан'є, Ріані, KRS One, A Tribe Called Quest та De La Soul. Адже A Tribe Called Quest та De La Soul забирали його своєю музикою із гетто, коли він там знаходився. Репера YG захейтили в соцмережах після того, як він записав трек How to Rob a Rapper. Як пограбувати репера. І це на фоні нещодавнього вбивства репера PNB Рока. Трек з'явився на новому альбомі репера I Got Issues, який я не слухав, бо мене він, якщо що, бісить. Плюс він зняв відео на цей трек, де детально сказав, як і що робити. Ну окей, чекаємо, коли його теж грабануть, motherfucka, йдемо далі. Jay-Z інвестував 16,5 мільйонів доларів вантажного автомобіля робота, який буде розвозити піцу. Що я можу сказати, працює на ілюмінатів і скорочує робочі місця. Красава. Вийшов ексклюзивний вініл на честь 10-ї річниці виходу альбому Кендріка Ламара Good Kid, Mad City. Виглядає дійсно круто, прихильникам вінілу must have. Young Thug попросив суддю викинути всі мимовільні заяви, які він зробив, коли його вперше помістили під варту під час його справи Ріко. Тага Тага, справжнє ім'я Джефрі Ламар Вільямс та 28 інших афілійованих членів YSL, включаючи Гана, наразі перебувають за ґратами, і прокурори продовжують стверджувати, що Таг був натхненником організованої вуличної банди зі злочинами, починаючи від вбивства до торгівлі наркотиками. Damn boy, реп це hustle.
В той же час адвокати Кім Кардаш'ян намагаються визволити репера Гану під заставу і, можливо, він скоро вийде. Два брата-акробата Фіт Квейво і Тейкоф готують новий альбом без Офсета, який буде називатись Only Built for Infinity Links. Я вже чув деякі сніпети із тіктоку Квейво, це буде супер. Raindrop, Drop Top. Вони не коментують, чому Тріо Мігос стало дуетом, та кажуть, що на все воля Божа. Квейво сказав, вони почали на довір'ї, але Офсет виявився не настільки лояльним до тієї роботи і участю, як інші брати. І знову Каньє Вест. Каньє Вест звинувачує боса Луї Вітон у вбивстві його кращого друга Вірджила Абло. Каньє Вест звинуватив Бернара Арно, французького мільярдера, до причетності у смерті Вірджила Абло. Відповідаючи на негативну реакцію через футболку White Lives Matter, яку він носив під час свого шоу YEEZY Season у Парижі на початку цього тижня, ікона репу Чикаго заявив, що Арно вбив Вергілія в дописі в Інстаграм. Однак Каньє не надав ніяких доказів. Вірджил Абло помер у віці 41 року в листопаді 2021 року після дворічної боротьби з ангіосаркомою серця, рідкісною та агресивною формою раку, підтвердила його родина. Здобувши відданих прихильників завдяки своєму бренду вуличного одягу Off-White та співпраці з Каньє Вестом, Абло був призначений художнім директором чоловічого одягу в Louis Vuitton у травні 2018 року, ставши першим темношкірим, хто займає цю посаду. Після його смерті Арно, співзасновник, голова правління та генеральний директор Louis Vuitton паризького конгломерату, якому належить Louis Vuitton, випустив заяву, в якій віддає належне Абло. Торі Лейнз крутить роман з Ігі Азелією. Чутки про те, що між двома артистами є романтичні стосунки, ходять з тих пір, як їх помітили за вечерею разом у Майамі влітку. Згідно з Rap Up, ажіотаж посилився, коли шанувальники помітили, що Торі Лейнз відповів на публікацію в інстаграмі, яка сумнівалася в кулінарних здібностях Ігі Азелії, твердивши, що він куштував цю страву. Lean Back репер Фет Джо подає позов на своїх бухгалтерів після втрати 300 тисяч доларів у спеціальній понзі схемі. Фет Джо звинуватив свого бухгалтера у незаконному привласненні коштів під його іменами та іменами його дружини та використанні рахунків кількох гравців MLB, щоб замести їх сліди. Одна з його компаній Sneaker Addict Touring втратила понад 300 тисяч доларів. Репер YNW Melly висловився після повідомлень про його ймовірну змову з метою втечі з в'язниці. Після того, як офіс шерифа Флориди висунув звинувачення під час судового засідання, 27 вересня Akademiks поділився відеодзвінка з репером у в'язниці в неділю 2 жовтня. Під час розмови Меллі висловив свою вдячність Богу, а також своїм шанувальникам за підтримку, поки він перебуває за ґратами.
29 вересня офіс головного юрисконсульту округу Бровард надіслав комплекс заяв, в якій детально викладено докази, які підтверджують їхню заяву про те, що YNW Мелі намагався втекти. Снуп випустив бомбу під час нещодавньої появи в подкасті Стівена Ей Сміта «Знай милосердя», де він розповів, що проект називається Missionary і має бути завершеним в листопаді, хоча не ясно, як скоро він буде випущений. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. З вами був Swaggy, який міністр флексу. Ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!